Бій під Крутами. Історія нашого народу. Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити. Та рано тішаться кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти. Ці рядки український поет Микола Луків присвятив подвигу української молоді, студентам і гімназистам, які двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прийняли нерівний бій з більшовицькою навалою біля станції Крути та поклали найдорожче на вівтар свободи – власні життя. Бій під Крутами – одна з тих сторінок історії, що привертають увагу суспільства та в яких завжди переплітається правда із вимислом, міфами та спробами політичних спекуляцій. Кінець тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Молода Українська Народна Республіка не так давно проголосила свою автономію у складі Росії і взяла курс на будівництво демократичної держави. Триває Перша світова війна. На фоні розвалу економіки та більшовицького перевороту держава відчайдушно потребує підтримки союзників та сильного лідера, який зможе сформувати армію, спинити економічну кризу та повести за собою народ. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада отримує ультиматум за підписом Леніна та Троцького. Більшовики вимагають негайно припинити роззброєння червоних військових загонів і легалізувати їх, що рівноцінно проголошенню війни. Керівництво Української Народної Республіки відхилило маніфест та почало спроби вирішення конфлікту за допомогою дипломатії. Враховуючи майже повну відсутність боєздатної армії та справжній вакуум, який виник навколо Центральної Ради з боку суспільства, молода республіка була приречена.
Червона армія почала свій наступ з двох напрямків. Двадцятитисячний загін під керівництвом Антонова Овсієнка вирушив з боку Ростова на схід України. На північному сході розгортався шеститисячний Східний фронт Михайла Муравйова. До кінця грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики встановили владу на більшій частині сходу України та почали наступ на Київ. Захищати столицю було нікому. П'ятнадцятитисячна армія, яку на той момент мала Українська Народна Республіка, була деморалізована довгою війною, розчарована у політиці Центральної Ради та, врешті-решт, порушила наказ. Значну роль в цьому зіграла також більшовицька пропаганда. В цих умовах стати на захист Києва були здатні, мабуть, лише гімназисти та студенти. п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено студентський курінь січових стрільців. На загальних зборах студентів Українського народного університету, які відбулись четвертого січня, ухвалено таку резолюцію. З огляду на грізне положення Української Народної Республіки, загальні збори студентів Українського народного університету винесли такі постанови. Перша. На час пекучої потреби всі без виїмку студенти Українського народного університету, в тім числі і слухачі обох підготовчих курсів, вступають в протягу трьох найближчих днів в курінь січових стрільців. Курінь нараховував дві сотні добровольців, в основному студентів київських університетів. Керівництво загоном взяв на себе старшина Андрій Омельченко. Добровольці почали тренування, які продовжувались не більше тижня, до двадцять шостого січня. Звісно, про жодну адекватну військову підготовку не могло йти й мови. У той же день загін підпорядковується Аверкію Гончаренку, переправляється під Бахмач, де разом з чотирма сотнями курсантів першої Київської юнкерської школи імені Богдана Хмельницького має стати на захист Києва.
Вранці двадцять восьмого січня сотні зі студентського куреня прибули на станцію Крути та почали рити окопи, займаючи позиції. Озброєння катастрофічно бракувало. Загін мав лише шістнадцять кулеметів, невеликий бронепоїзд та обмаль патронів. Бій під Крутами розпочався двадцять дев'ятого січня о дев'ятій ранку з бойового зіткнення захисників з передовим загоном матросів, які намагалися взяти станцію одним ударом. Більшовики мали значну чисельну перевагу. Їхній трьохтисячний загін намагався взяти захисників в кільце. З тилу крутян підтримував бронепоїзд з гарматою, який обстрілював нападників.
Давай, давай, хлопці, хочеш, хочеш!
У запеклому п'ятигодинному бою захисники понесли значні втрати, але змогли відбити перші атаки ворога. Аж ось почали закінчуватись патрони. Замовкла і гармата, відстрілявши весь боєзапас. Омельченко запросив підтримки, але штаб не відповів. Як з'ясувалося потім, штабісти кинули бійців на призволяще, втікаючи на потязі назад до Києва. Так поспішали, що навіть забули відчепити вагони з боєкомплектом. В цій ситуації юнкери та студенти почали відступати. У бійців Омельченка позаду була відкрита місцевість, тож старшина прийняв рішення багнетною атакою деморалізувати ворога, щоб мати змогу відступити з меншими втратами. Зіткнувшись в рукопашнім бою з професійними військовими, крутяни понесли великі втрати. Загинув і старшина Омельченко. Тільки резерв, який вчасно прийшов на допомогу, зашкодив більшовикам взяти бійців у полон.
Приблизно о сімнадцятій годині розрізнені частини захисників зібралися разом. З'ясувалося, що немає однієї чоти. Розвідувальний загін, приблизно тридцять бійців, загубив орієнтир та потрапив у полон.
Йдемо далі.
Ой, малороссики мои пожаловали. Вовремя. Ай, заблудшие души.
Хто тут, хлопці?
Ну-ну-ну-ну-ну. А у меня рука правая целый день чешется. Я думаю, чего? Она вон она. К радостной, счастливой встрече. Ну ты чего? Напряженный такой. Вы теперь у меня в гостях.
Це не твоя земля, і ти тут не хазяїн.
Хозяин, хозяин. Все. Нет больше хозяев. Всех к стенке.
За розповідями очевидців, червоні жорстоко знущалися над полоненими, потім всіх розстріляли. Ідучи на страту, Григорій Піпський, учень сьомого класу, почав співати «Ще не вмерла Україна», решта його підтримали.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Огонь!
Так закінчилася битва під Крутами. За різними джерелами, українська сторона втратила вбитими від трьохсот до чотирьохсот чоловік, але змогла затримати більшовицьку армію, вигравши для Української Народної Республіки трохи часу. Ця затримка дала змогу Центральній Раді заключити Берестейський мирний договір дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та зберегти молоду українську державу.
Подвиг студентів-крутян став символом мужності та беззастережної любові до власної батьківщини. За часів радянської влади про бій під Крутами забули на довгих сімдесят років до отримання Україною незалежності. Тільки в останні роки історики почали активно вивчати наявні матеріали. І хоча зараз виникає більше питань, ніж відповідей, незмінним залишається один факт. Битва під Крутами – одна з визначних сторінок історії України, яку ми маємо пам'ятати. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ.